Всім привіт! Сьогодні ми будемо дегустувати лимонади лінійки Barr зі смаком лимону, вишні та баблгам. І почнемо ми з лимонаду зі смаком лимонада. Відкриваємо. Так, і наливаємо в стаканчик. Обережно. Так, можна сюди поставити. Так. На запах як звичайний дешевий лимонад від росинка чи там світанок якийсь. На смак як звичайний лимонад, вода, присмак лимону, трішки солодкий. Ну, тут навіть такий склад: вода газована, цукор і лимонна кислота. Ну, як по собі, ну, нормальний лимонад, але я би, мабуть, більше не купував такий. Другий лимонад у нас буде зі смаком Bubble Gum. Подивимось, як виглядає він. Але загазовані вони добре. Bubble Gum вже синього кольору, такого насиченого. Виглядає гарно, як на смак. Дуже пахне Bubble Gum. Отакою е, жувальною гумкою рожевою, в якої ще були наклейки в дитинстві. Цей лимонад вже цікавіший. У нього виражений присмак е, баблгаму. Дуже солодкий. І дійсно ніби оту рожеву жвачку пожував. І зараз в роті такий от вкус баблгам. Цей мені дуже сподобався. Е, мабуть, я б навіть е, брав ще його. Дуже смачно, дуже смачно. І третій лимонад у нас зі смаком вишеньки. Я думаю, він буде червоного кольору. Чи рожевого. Ось він такого рожевого кольору гарного. Будемо куштувати. Він не такий солодкий, як Bubble Gum. Цукру менше. Дуже газований. На запах він як не вишня, а як мило якесь з запахом вишні. Дуже хімозний смак. Мені, чесно, не сподобався. На першому місці буде Bubble Gum.